Наталія Паснак. "Так сильно хочеться весни". Читає Христина Шевченко. Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом. Весни, що проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, що з мальовничого села до праці кликали завзяті. О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, що хмари в небі, мов човни, плили спокійно, сині-сині, щоб у заквітчатих хустках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садках, і тракторець гудів у лузі, щоб на вечерю у дворі зібралась радісна родина, щоб спала міцно до зорі спокійно в ліжечку дитина. Ой, як же хочеться весни! І байдуже, з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.